Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі в продовження попереднього відео, так як ми з вами сьогодні говоримо про працевлаштування для людей з інвалідністю, хочу нагадати, Міністерство економіки України нагадує, що є програми грантові, які діють для учасників бойових дій, для людей з інвалідністю внаслідок війни, а також другий з їх подружжя можуть наразі отримати такі гранти. Перше, це можуть отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч, до п'ятисот тисяч та до мільйона гривень для ветерана за умови створення одного, двох та чотирьох робочих місць відповідно. Також можна отримати до двохсот п'ятдесяти та до п'ятисот тисяч гривень для другого з подружжя ветерани на, за умови створення одного та двох робочих місць відповідно. Хочу нагадати трішки деталі, що при отриманні гранту від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень ветеран має бути зареєстрований як фізична особа-підприємець не менше трьох років. Окрім того, такий грант надається за умови співфінансування з отримувачем у співвідношенні сімдесят на тридцять. Що це значить? Тобто ви, як отримувач гранту, маєте вкласти в свою справу тридцять відсотків власних коштів, сімдесят відсотків коштів надасть вам держава у вигляді гранту. Заявки на отримання гранту ви можете подати через портал Дія разом з бізнес-планом. Хочу нагадати, що у нас діє наразі урядовий проект «Є робота». Він включає грантові програми, які спрямовані на стимулювання підприємницької діяльності та відповідно створення робочих місць. Зокрема, це програми мікрогрантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу, гранти для ветеранів та другого з їх подружжя, гранти на створення і розвиток переробних підприємств, а потім сад, виноградарство, сюди входить тепличне господарство. Також подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, які не мають взагалі ніякого досвіду у веденні бізнесу. Наразі прийом заявок на всі напрямки роботи, на всі напрямки програм «Є робота» триває. Хочу нагадати, що подача заявок здійснюється через портал Дія. Програма надання грантів учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни та членам їх родин на створення або розвиток власного бізнесу є складовою проекту Міністерства України «Робота без бар'єрів», який наразі реалізується на виконання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Тож, будь ласка, заходьте на портал Дія, ознайомлюйтесь з тими програмами грантовими, які наразі надає наша держава, і за необхідності, звичайно, приймайте участь.